Телебачення, воно взагалі, ну, українське сучасне телебачення, воно вороже до будь-якого експерименту, до будь-якого творення, спроби творення якихось ідей. Воно виконує суто прагматичну якусь там мету свою. Так? Голий чистий прагматизм, помножений на, ну, просто паразитування якесь. Ну, для чого, грубо кажучи, людині, яка там продає фурнітуру, для чого їй думати про те, який вона може зробити бізнес, якщо вона буде продавати там, ну, я не знаю, там труси. Так? Ну, з фурнітурою ніби все хорошо, вона йде і йде, і купують, є попит. Ну, і вони впарюють ці гудзики, штампують там, і все окей, і всіх це влаштовує. А люди у нас, ну, я ж кажу, що у нас якось недооцінюється в усіх сферах низка проблем, страшних проблем з суспільством самим. Бо суспільство не те, що дозволяє ніби йому засирати голови безбожно цим продуктом телевізійним, воно ще й тішиться від цього. Воно ще й спонукає і підтримує матеріально ці всі спроби. І спробуй переконай якогось, ну, там, обивателя, знову ж таки, свого сусіда, який дивиться кривое зеркало там кожної неділі і купує там всякі макулатуру цю, типу, я не знаю, про зв'язд. От спробуй його переконай, що йому треба там подивитися якось на світ, що от є там якісь і українське кіно, є, і українська література десь є, і що все ж навколо є набагато цікавіше і корисніше, і краще. Ну що, він в кращому разі там те пошле, посміється, тому що в людини є свої гудзики. От і він з цими гудзиками щасливий, йому класно жити.
10 років тому ти мав стосунок ледь не до останнього прояву нетривіального телеменеджерського генія Роднянського. Я маю на увазі програму «Остання барикада».
And then we've also discovered that psychedelics can induce very powerful spiritual experiences.
З'ясувалося, що психоделічні речовини можуть викликати у людини яскраві духовні переживання.
So those are all very, very positive results.
Я зараз говорю про позитивні результати проведених досліджень, але хотілося б укотре наголосити, що прийти до них можна лише при відповідному підході до експериментів із психоделіками, що передбачає вживання їх у належних умовах і під пильним наглядом спеціаліста.
But I would like to emphasize that this is when psychedelics are used responsibly in a kind of a supervised way in the proper set and setting.
Ми щойно вислухали доволі єзуїтську думку, бо, в принципі, кожен митець, кожна творча людина в момент, власне, якихось своїх внутрішніх волевиявлень, суто мистецьких, вона перебуває в зміненому стані свідомості. Іншими словами, вона може його досягати, в принципі, не тільки наркотиками, але, можливо, взагалі обійтися без жодних стимуляторів. І коли ми говоримо про те, що для культури важлива психоделічна якась мотивація художника, то перед тим варто було б запитати себе, наскільки взагалі для письменника, бо говоримо саме про літературу, важливий оцей момент допінгування будь-чим.
Майже годину по буднях в загальнонаціональному каналі сиділо якась кількість людей, як правило, восьмеро, і вони на повному серйозі обговорювали проблеми психоделічної літератури, шукали Бога і докази його існування, говорили про те, які ідеї, заради яких ідей треба лізти на барикади. Тобто зараз про це не може мріяти не тільки український глядач, але й український телеменеджер теж. Що це було і що цей досвід модерування тих програм тобі особисто дав?
Ну, я думаю, в тебе ж був не менший досвід в творенні цієї програми, тому відповіді ти можеш абсолютно легко свої дати.
Трохи менше.
В мене, ну, загалом зараз таке постфактум сприйняття, що це просто був якийсь збій в матриці. От, коли абсолютно непотрібна для телебачення <laughs> програма з'явилася, і так же ж вона іщезла раптово, з непотребу в непотріб. От.
Тобто ти переконаний, що ця програма не потрібна?
Телебаченню не потрібно абсолютно, але звісно, що реакція людей була дуже зворушлива і дотепер от мене це страшно якось і дивує. Не минає місяця, щоб десь не смикнули мене на вулиці з приводу цієї програми, там не запитали щось, а чого, а що, а де, а коли буде, там іще щось таке. З одного боку, ну, вона була по-своєму унікальна, бо нічого схожого не було ні до, ні після. Я маю на увазі саме от в такому наполегливому прокачуванні інтелектуальних <laughs> речовин крізь мозок втомлених таксистів, які верталися з роботи, от, і під 100 грам горілки раптом не довідувалися, що в Україні є не тільки Кучма, який вбив Гонгадзе, а чи він тоді ще його не вбив, я не пам'ятаю. <clears throat> А що в країні є ще якісь люди, які живуть, представники іншої раси взагалі, які живуть зовсім іншими речами, які говорять про зовсім інше, яких цікавлять зовсім інші речі. Тобто це просто відкриття якогось іншого світу, який був до того для них, ну, <clears throat> не існував просто. Тому, може, так якось воно збурювало інтерес.
Мені важко пояснити, наскільки він був, ну і якось оцінити, наскільки він був справді великий. Ну, рейтинги показували, що він був нікчемний, правильно? <laughs> Значить, так і було.
Я нещодавно дізналася, що в твоїй творчій біографії ще був такий цікавий факт. Ти був медіаконсультантом Олега Скрипки. Що це було?
Ну, це не достатньо був короткий період. Ми познайомилися, коли ж це було? Ну, десь після революції, якраз помаранчевої. Олег тоді був на такому якомусь революційному ще підйомі. Розпочав такий дуже для мене був зворушливий, цікавий його хрестовий похід проти попси. А мені здавалося, що він в цьому своєму поверненні до такого якогось рокерства, до безкомпромісності і до бажання, ну, воювати принаймні от на цій території за незалежну українську музику, що він пройде цей шлях ніби <clears throat> досить плідно. Ну і так склалося, що якось ми познайомились, і я співпрацював з ним. Ну, тобто я не виконував функції там прес-секретаря, так, бо це ніби робота технічна.
А в чому полягала твоя робота?
Полягала в тому, щоб якісь там частково, частково це, звичайно, було щось і від прес-секретарства, тому що там якісь домовленості про інтерв'ю, яке йому інтерв'ю треба, яке не треба, там які матеріали потрібні і де, і так далі. Ну, тобто це ніби була спроба виробити ніби якусь стратегію поведінки, так, ну, якісь давати поради. Я не кажу, що мої поради там якось сильно впливали на нього, на його поведінку. Тобто він, однак, завжди прислухався до дуже багатьох людей і тоді. Ну, але в тому часі ніби йому потрібен був якийсь там порадник, да, який би йому щось там десь підказував, як буде краще. Ну, коли була історія, наприклад, ця з присвоєнням йому звання заслуженого артиста України, коли тут кардинально розділилась одна частина, там я в тому числі казав, що не треба категорично це брати, треба збирати там присуху, гнать пургу, волну, типу, яких і таке інше. А інші навпаки казали, і колеги по цеху, та ну, це ж звання, то ж ніколи зайве не буде, там ситуація зміниться, а звання залишиться.
Ну, знаєш, от є люди, які говорять, не треба боротися з владою, треба інкорпоруватися в цю владу і, типу, взірвати її зсередини. Може, і Олег Скрипка, який зараз є тренером «Голосу країни», знаєш, і там всячески світиться в телевізорі, може, і це його стратегія просто.
Ну, мене це дуже засмучує насправді, і я думаю, що нічого взагалі людина в даному випадку зірвати, крім свого здоров'я, не може. І це ж не вперше вже люди тішать себе як такою ілюзією, мовляв, от я потраплю тільки в цей механізм і буду таким гвинтиком, який все поламає.
Практика показує, що механізм завжди сильніший за окремого гвинтика. І до того ж я не бачу ніби навіть самої можливості, яким чином Олег, який зараз повністю інтегрований у цей попс, проти якого він так полум'яно колись боровся, яким чином він може там щось змінювати, на щось впливати, яким чином це взагалі може позитивно бути інтерпретоване. Тобто він дозволив себе повністю зжерти цьому злому божкові, проти якого він намагався боротися тоді, згадавши ніби про своє якесь рокерство. Зараз це вже ніби не актуально. Це інший трохи, напевно, Олег Скрипка, ніж той, який був тоді. Ну, але це, ну як, я, знову ж таки, не можу мати до нього якихось претензій. Люди старіють, роки беруть своє, так, змінюються. Ну, може, він теж думає, що гастрольний чос – це все добре, але які перспективи в гурту ВВ? Давно вже ніяких. Гурту як такого вже стільки років немає. Є колектив для збирання грошей на тих територіях, де пам'ятають і люблять те, чим було ВВ колись, і не більше того.
А той гурт, де ти там з Орленком виступаєш, з баяном, він існує?
Ну, це ж разова була, ну не разова, дворазова ніби акція, як там називався, Ахуелос Проєбідос, здається, <clears throat> оркестр атональної музики.
Ну, ще раз це можливо зібрати колектив і тобі дістати баян?
Неможливо, а ну баяна ж немає, баян розфігачив на останньому концерті.
Ага.
От, і мало того, що розфігачив, так і ще й провтикав його.
Я от, коли готувалася до нашої зустрічі, передивлялась ці от записи, які дивом збереглися у мене останньої барикади, і там у нас була одна з програм, де ми говорили, сперечалися про те, що чи має мистець хотіти бути почутим? От як ти зараз відповідаєш на це запитання?
А інакше для чого тоді це робити? І я ніколи не вірив в те, що там є люди, які на повному серйозі пишуть в стіл для вічності. Ну, а якщо і є, то, можливо, це теж форма патології якась. Бо все ж таки кожен митець, там, незалежно від того, чи він пише, чи співає, чи танцює, він робить це для порозуміння зі світом, для порозуміння з іншими людьми. Для себе це не потрібно. Ну, для чого мені говорити з самим собою? Мені цікаво говорити з іншими. Ну, якщо я там письменник, мені цікаво говорити з читачем, йому ставити запитання, шукати людей, зрештою, яких цікавлять ті речі, які цікавлять мене. І для кожного страшенно цікава, відповідно, і реакція. Яким чином це прочитано, яким чином сприймається, яким чином воно взагалі поширюється в суспільстві, чи ці ідеї зрозумілі, чи ні, чи вони взагалі на часі, чи це винятково твої власні якісь проблеми, які не поширюються ні на кого більше.
Тому для кожного ніби це надзвичайно, я думаю, важливо. Ну, це становить ніби єдину мотивацію для того, аби щось робити. Тобто, якщо людина видає одну книжку і вона залишається непрочитаною, це нормально. Але якщо людина видає 20 книжок і вони залишаються гнити на складі, то це трагедія.
Дякую, Мишко.
Злобний. <laughs> Тобі дякую, да. І телекритиці так само. Велике спасибо, я скоро вернусь. <laughs>
Все.